Вітаю глядачів каналу Любиме село. Всім доброго дня. Глядачі, <clears throat> йдемо зараз погодуємо голубят вяхря. Давайте це заберемо вже і краще. Було таке у нас, прочистимо і голуби себе почувають, в принципі, нормально. Трішки їх підгодовую, тому що хтось бачив, хтось не бачив. Було тут в мене гніздечко біля ділянки, тут поряд, де ми тримаємо птицю. І я декілька днів, 2 чи 3 дня, я подивився, що голубята одні в гнізді, при тому, що ніхто з голубів не взлітав, не прилітав, тому що був я і зранку був. Не було голубів, не знаю, що сталося з їхніми батьками. Не знаю. І зараз будемо пробувати підгодовувати голубят і покажу, як це все відбувається. Так, ковшик мій трошечки не естетичний. Бачите, набираю водички, даю туди меленого зерна. Ось так, трошечки почекаємо. Воно набухне трішки і будемо пробувати їх годувати. Та не пробувати, а вже їх годую. Напевно, що тиждень вже їх підгодовую. В принципі, вони взагалі були такі навіть без пір'я. Зараз дуже гарно підросли. В той час, поки чекаємо, поки набухне зерно, давайте я вам покажу, що є з молодняка голубять. Дивіться. Трошечки в крові, пишки тріскають. Тріскають пишки, ростуть. Ростуть, бачите, це от дуже гарно годоване. Ось таке голубя дутиша. Це дутиш малий. Кладу його на місце. Бачу, більше воно пішло в голубочку. Так, тут у нас що? Тут у нас голубятко. Ось таке спортивне голубі. Закольцювали його. Ось таке одне. З нього так підгрижені пірічка, мені здається, не знаю. Таке воно надскубане.
Пишки тріскають, вже покривається пір'ям. Ось таке мале голубя. Бачите, ці від спортивних ідуть по румунах. Ось такі. Планую я, глядачі, <clears throat> зробити голубятню таку для голубів, щоб вони постійно літали. Для спортивних голубів, не знаю, чи я відновлю вдома. То мене бачив в садку стара голубятня, в принципі, є готова, тільки трішечки її підробити, там все готове. Чи зробимо, ну тут не знаю, тут не варіант в полі, тому що багато яструба, різних хижих птиць, і воно просто будемо годувати тих голубів яструбом фактично. Ось так, ну побачимо. Ось таке це молоде. Так, тут десь є молоденьке. Жовте. Жовте дуже красиве. Тут. Ось таке гарне жовтеньке. Жовтого ми не закульцювали. На жаль, не був я в той момент на ринку, а голубя дуже швидко росте, ну гарне вийшло голубятко, бачите, такий у нього гарний дзьобок. Таке жовтеньке. Одне єдине жовтеньке. Що з жовтих голубів є дві пари спаровані і дві голубочки, які одна голубочка пішла в пару з сивачком, в пару пішла, а друга взагалі пішла з цим високольотним голубом. Це треба буде розпарувати і цю пару треба буде розбити, на жаль, тому що це таке не може бути. Ось через це я не люблю брати на ринку голубів не в парі. Не в парі, тому що вони, голуби ти кидаєш, вони спаровуються, тобі говорять, що в парі. Ти кидаєш як ніяк, не можеш, спочатку кидаєш в кліточку, декілька днів вони в тій кліточці перебувають, ти не можеш біля них сидіти, тому що немає часу. Сидіти і стежити, що ж там у них відбувається. Кидаєш потім основну голубятню, вони розпаровуються, собі зразу якийсь голуб зовсім посторонній йде до голубки в пару, голубочка, відповідно, зразу ж падає під того голуба і створюється така пара, яка вам не підходить. І тому так. Тому так все відбувається, на жаль, і потім дуже тяжко. Ти знову береш ту пару, закриваєш, формуєш, випускаєш знову голубятню, вони знову спаровуються, і треба ту нову спаровану пару пускати, попереднього голуба, той, який був спарований з тою голубочкою, забирати. Коротше, процес такий дуже, дуже він затратний по часу, хто чесно. Треба мати час для цього сидіти. Ось так. А хто хоче просто приїхати, постежити за голубами, подивитися, як твоя птиця, то треба, щоб були спаровані пари. Якщо пара спарована, то набагато все легше. Ось так. Так що таке. Ось таке жовтеньке голубя. Не бійся, не бійся, не бійся.
Таке жовтеньке. Кладемо його на місце. Так, поки ми з вами спілкувалися, зерно вже піднабухло. Йдемо зараз годувати. Беремо, використовую я також шприц під водичку. Зараз набираю чистої води. Для початку зараз подивимося, чи є водичка в них всередині. І бачите, вони хочуть їсти. Зараз вибігають на мене. Тихо, бо крила по. Ось такі. Ось такі голуби Вяхра, дивіться. Ось такі голубята. Ну гарно вони підросли. Хочуть їсти, бачу, що нічого вроді немає. Ну, пусті взагалі. Пусті повністю. Не розумію, чого вони їх не годують. Я думаю, що ми їх, в принципі, витягнемо до того часу. Бачите, цілий день голодні голубята. Зараз ми і добре, тому що завтра не буде можливості їх погодувати. Давайте тоді йдемо їх годувати. Давай, малий. Ти вже, може, і привик. Бідний, хочеш їсти. Так. Ось так спочатку змочуємо потрошки, даємо водички. Взагалі нічого немає. Взагалі немає в голубят нічого. Спочатку даємо таких 2 міліметрових кубіка водички. Водичка така не дуже холодна має бути, в принципі, яка я собі в голубятні. Можна навіть два зразу, тому що зерно, воно перетравлюється, його всередині пече. До речі, бачили всі, хто бачив, хто підписаний, той бачив, як будувалася дана голубятня на ділянці. Я думав, що буде тут дуже <coughs> спекотно. Але дякувати Богу, не все добре. Передня стінка відкрита з сітки, зроблений вольєр. Птиці тут добре, тільки мінус в тому, що ми занесли сюди. Не ми занесли, а добрі люди, які на ринку подарили нам голуба, занесли нам сюди інфекцію таку, після чого почала птиця здихати. Ось так відбувається годівля. Дикий голуб, бачите, він бідний хоче їсти.
Напихаєте. Також багато сильно аж не треба так напихати, тому що перегодовувати також не треба, але два рази в день треба дати їсти 100%, тому що воно погине. Більше без води. Треба буде, напевно, що ранком встати перед роботою, приїхати погодувати їх, тому що вони будуть цілий день голодні. Як я вже за це взявся, я вже мушу їх вигодувати, тому що мені їх шкода. Вони вже до цього віку підросли, то це вже мало що залишилось. Вже, бачите, вже гарно бралися в пірічку. Може вже. Я думаю, в принципі, так як в голубів, вони починають. Я не знаю, коли дикі голуби взагалі починають їсти самі, як то відбувається взагалі процес диких голубів. Тому що в те ще бачу в селі, що такі вже голубята були такі доволі великі, то сиділи двоє на гілоці, один біля одного. Вони ж, напевно, що самі не їли, ще їх батьки підгодовували. Так, це ж воно хоче. Воно ж має добре вже вміти літати і має кормитися. Ось так. У нас є двоє голубят. Вже їх підгодовую тиждень, чомусь голуби просто їх залишили. Я не знаю, чи підкинув би я їх під іншого голубів, але то вже, напевно, що пізно, то навряд чи будуть такі великі голубят підгодовувати. Просто може забити самець. Я вже не буду експериментувати. Вже буду годувати їх самий. Пишіть, коментуйте, чи можливо хтось мав таку практику, хтось вигодовував так голубят. Колись, в принципі, ми в дитинстві, як мали дуже багато часу, ким займалися, підгодовували, таких набували, що взагалі голубята були такі наїжджені, потім ті голуби і сиділи на руках, і не боялися, взлітали. Взагалі досить класно. Ось такі голуби вяхра, бачите? Припутень, вяхер, як хто як каже, не знаю. Я щось привик вяхер, так колись мисливці старі казали вяхер та вяхер. Тому що такого значення великого немає. Дикий голуб, він великий. Я думаю, що ми їх тут будемо вже утримувати, головне, щоб вони жили. Будемо вже більше. Ще як буде парочка, взагалі буде крутяцько. Якщо нам буде давати тут потомство, буде гарно. Розведемо таких диких голубів. До речі, кажуть, що ці голуби навіть я бачив якось в інтернеті, що вони парувалися такими голубами, такими спортивними, звичайними, сизими. І виходили досить цікаві голуби.
Ну, взагалі, чесно, цікаво, тому що так, є <clears throat> голуб'ячий спорт. Ніхто не знає, як голуб орієнтується у просторі, як він летить, долає тисячі кілометрів на такій відстані. І як взагалі ці голуби, якщо б їх випустив, потім тільки вже виводяться, чи вони б верталися в голуб'ятню, чи б не верталися, також цікаво. На ринку ми, в принципі, відвідували ринки, нічого на ринку я не знаходив цікавого, голубів щось взагалі немає на ринку. Дуже мало голубів. До речі, хто хоче доєднатися до нашої, я створив в Viber групу Голуби Івано-Франківська. Хто хоче доєднатися до групи, пишіть в коментарях свій номер телефону, і я вас доєднаю. Між собою спілкуємося, предлагаємо одне одному птицю різну. Там зараз гарно. Так, білі знову бачу сіла. У мене гарна ця біла пара. Білих голубів. Також ще білих. Треба буде прикупити якусь гарну парочку спаровану білих. Голубочка на яйцях, голуб залицяється до жовтої голубки. Білий голуб. Ось так, бачите. Надуваємо йому вола, даємо водички. Обов'язково побільше їсти, побільше пити. Ось так. Що тут? Трохи наївся, ні, друг? Давай ще трошечки. Я думаю, що достатньо. Пару разів.
<clears throat> Зернових що? Мелене зерно. Тройка. Овес, ячмінь, пшениця, кукурудза. Мелене зерно. А ясно, що голуби там збирають якісь і камінчики, можливо, дають, то думаю, що не мали б вирости і без камінчиків. Можливо, для перетравки треба. Я не знаю, як там відбувається годівля у них у дикій природі. Ми попробуємо їх так витягнути на такому кормі. Звичайному. До речі, був на ринку, то пшениця, перепрошую, гречка по 24 гривні. Гречка по 24 гривні. Дуже добре робити комплексний корм. Це гречка, ріпак, мелене, горох. Більше коли є молодь, то це дуже круто. Це добре, чесно, але я ніколи так не годував, я не знаю. Завжди голуби, коли літали літком, то взагалі дуже мало їди йшло, тому що чим менше годуєш, тим більше голуби літають в поле, а з поля приводили і різну птицю, і спортивну. Це колись було дуже таке, кажуть, велике, коли твій голуб з поля привів якусь спортивну птицю, до тебе приставав голуб, ти вже всі вже між собою хвалилися, збиралися, вже дивилися, що то за кольцо, румуни, поляки. Були різні ситуації. Так, все, воно, бачу, нужно наїлося, що даємо йому водички і все. Ну, вже баки повні. О. Ще водички. Все. Ось так, друзі, відбувається годівля голубяти, голуб Вяхра. Такий чудовий дикий голуб. Чи він нас виживе, чи ні, не знаю. Надіюсь, що виживе, будемо бачити. Так, бачите. Так може бути голуб, це вроді більший, а той менший. Голуб полетів до голубя. І бачу, що годує, от якраз годує.
Не знаю, бачу, що голуб прилетів і годує голубя. Але чому нічого не було всередині, не знаю. Дивимося. Можливо, одно більше годує, друге менше, є таке, знаєте, що двох не стягують. Ось так. Йдемо зараз візьмемо то інше, зараз перевіримо краще, трошки погодуємо, самі подивимося. Друге голубя. Так що, глядачі, таким чином йдемо годувати голубя друге. <clears throat> Обов'язково не забудьте підписатися. Пишіть свої коментарі, пишіть, як ви годуєте птицю. Дякую вам за те, що завітали на канал Любиме село. Чим далі, тим буде цікавіше. Всім дякую, до побачення.